Дуже довго чекав на вихід цього серіалу, тому відразу починаємо дивитися. Беріть чай, смаколики і починаємо. Це все Агата, перша серія «Ти шукаєш дорогу». Починаємо.
Телевіжн представляє. Шукаєш ти дорогу.
Як ми бачили в трейлері, Агата тут думає, що вона детектив, і це все схоже на якийсь серіал детективний, якого тисячу раз всі сказали. У мене зараз таке враження, що вони в трейлері і в тизері спеціально показали, ну, типу, все, що буде в першій серії, як зазвичай і роблять, що означає, що ми взагалі не знаємо, що нас чекає далі. Але якщо це все, ну або майже це все, буде в цій серії, м- ну, добре, добре, подивимось.
Із Веств'ю.
О, це був один з варіантів того, як буде називатись серіал Агнес із Вествію, але очевидно, що всі ці назви це були такі е, міні-назви епізодів, або під що будуть робитися закоси. Тобто нас чекає в цьому серіалі така ж фішка з різними естетиками в кожній серії. Тільки якщо в Ванди це були сіткоми різних епох, тут будуть різні серіали, як я розумію, сучасні. Ну, поки що ми бачимо відносно сучасний серіал.
Книжку не позичала, її вкрали. Три роки тому.
Це Darkhold.
Але у відділі природничих наук є ще багато примірників. А тепер, якщо твоя ласка.
Це Darkhold, я вам говорю. Вау! Це точно був Darkhold.
Сталася пожежа.
Усе було знищено.
Всі до одної.
Всі до одної, в усіх всесвітах, тому що Ванда це зробила.
До того, що мені не сподобається. Я на місці.
Там десь знаходиться Вандагор. Десь в Соковії, а це Східна Європа. Хоча, ну, Соковії не існує, але якби існувала, вона була б десь там. Ця актриса грала просто шикарну роль в іншому марвельському серіалі. Він називається «Легіон». Там про сина м- цього доктора Ікс. Дуже цікавий, дуже дивний, а, такий сюрреалістичний серіал. Хто не бачив, подивіться. Він старий, але навіть на свій час, ну, не занадто старий, а так, трошки. Там дуже класна графіка, дуже класний сюжет, коротше, рекомендую. І ось ця актриса дуже гарно там зіграла, там в неї дуже цікава роль.
Історію його мешканців і таємниці його мерців.
Ти не уявляєш, наскільки ти права.
Де заховано відповіді?
Що ж, хто краще розплутає загадку, як не мешканка самого Веств'ю? Ти ж прожила тут усе життя. Це правда? Агнес?
Вона натякає. А вони всі в курсі, що Агата під закляттям, і підігрують, чи все це просто в її голові відбувається? В неї була дитина, чи...
Ти знала, що це загальновизнана істина, що жінка-коп не може бути крутою на роботі і водночас мати нормальне особисте життя? Так. Ти пам'ятаєш, за що мене ненавидиш? Ні. Ти приховуєш доказ? Ні. Що ж, ти брешеш тільки собі.
Вона не може йому показати нічого про Ванду. Так само, як вона не знає, хто він, бо він, скоріш за все, це син Ванди.
Скільки ти витримаєш?
Вау! Ммм. Тоді зрозуміло, чому вона зараз...
Зелені очі, метр сімдесят.
На фоні тут грала варіація пісні It was Agatha All Along. Тобто, ну, типу, саундтрек відповів на питання, хто вона, вона згадала.
Були гарною сусідкою, трохи недбалою з кордонами.
Назвеш мене допитливою, язика відріжу.
Так, ти останнім часом сама не своя. Ніби ви...
Тобто це все було у неї в голові, поки в, насправді у реальному світі все місто знало, що Агата проклята багряною відьмою і грає роль сусідки. Клас, люди, ви... І вас все влаштовувало три роки.
Ні. Ні.
О, її підвал. Там щось буде, чи там буде звичайний підвал? Звичайний підвал.
Ой, кролик.
Вона забрала всю мою силу до краплини і лишила мене з домашнім приладдям.
М. Я обожнюю ці моменти в відьомських серіалах, бо, ну, я людина, яка виросла на зачарованих. Якщо когось не швирнули в стіну і не розбили, я не знаю, годинник або шкаф, це не серіал про відьом. М-м.
Ти не можеш мене вбити. І ти мене не вб'єш. Це заборонено.
Цікаво, а хто заборонив?
Агата Харкнес нарешті зустріне свою погибель. Ах, це так зігріває серце. Ти не маєш серця. Так, маю. Воно чорне. І б'ється для тебе.
<laughs>
А, так. Він.
Українською мовою перекладено та озвучено творчим об'єднанням «Цікава ідея» у дві тисячі двадцять четвертому році.
І все?
Автор сценарію та режисер Джек Шепард. Адаптація для телебачення Джек Шепард.
Оу. Пентаграма, але вона в формі шестикутнику, тобто це Вествію. І це хекс, тобто шестикутник. А чому вони не використали оригінальну пісню Лана Дель Рей? Чи це оригінал, а в Лана Дель Рей кавер? А також хочу виразити свою подяку ю ей Flix, Дніпрофільм, Цікава ідея за те, що вони зробили дубляж і виклали його перших двох серій. Тому що, ну, ви розумієте, скільки серіалів ми втратили через те, що свого часу вони не випускалися, ну, не озвучувалися українською, бо їх не купували канали, або, ну, не було таких а, груп озвучки, як було російською мовою. І тепер вони є. І озвучують серіали дуже швидко, буквально, я не знаю, вчора чи позавчора вийшли ці дві перші серії, і ось вони вже є, я вже можу їх подивитися українською. Дуже сумно, що є велика кількість серіалів, класних серіалів, які вже, скоріш за все, ніхто не буде озвучувати, бо вони старі, і їх можна подивитися лише в оригіналі або з російською озвучкою. Сподіваюсь, що надалі буде все більше і більше таких професійних, напівпрофесійних команд, які будуть займатися українським озвученням, і можна буде подивитися серіал просто на будь-який смак. А мене звуть Міша Пуфер, і на цьому каналі ми полюбляємо відьом, серіали, а серіали про відьом тим більше. Не забувайте підписатися, поставити лайк і увімкнути дзвіночок, адже я збираюся робити огляд і реакцію на кожну серію з цього серіалу. То повертаємось до перегляду.
А нащо йому дорога відьом?
Дорога не місце для дитини.
Мені шістнадцять.
О, вибач, для підлітка.
О.
Не знаю, де ти почув про дорогу,
Книжки, балади, легенди, перекази.
але вона вб'є тебе.
Тебе ж не вбили.
Именно там, где
Вона вже була?
Я виняткова. Надто ризиковано, немає часу.
О.
Хочеш тікати? Гаразд.
надо скрин
Але ці люди, що прийдуть увечері, схоже, серйозні.
на такую
Невже ти зможеш їх уникнути зовсім без магії?
комиссия. Потом я, допустим, да. Я вот смотрю, у меня даже на скарбничку идет с комиссией.
Чиє це волосся?
Между картами. Ну, у меня просто одна карта, и поэтому я не знаю.
Хто ти такий?
Мене звуть...
А.
Я заметила, что даже эта скарбничка, блин, само.
Не машина. Нічого. Нічого страшного. Все гаразд. Я відійду від цієї штуки. О! Саме те, що я шукала. Ти за кермом.
До свого ковену?
Если я все равно
Ні, ті гарпії вже спопеліли. Але нам потрібен ковен для доступу до дороги.
Точно! Звісно, це має сенс. Це ж дорога, множина присвійний відьом.
О.
А я тут...
О, та невже?
Знаєте, в неї був такий вираз обличчя, що вона нібито ненавидить Ванду, але й, я не знаю, співчуває їй, розуміє.
Доступу до дороги.
Точно! Звісно, це має сенс. Це ж дорога, множина присвійний відьом.
Ну, типу, якась така цікава емоція на її обличчі.
А я тут...
О, та невже?
Вони вийдуть з Вествію. Вау.
Тінь. Та все, що нам треба, це крапля таланту.
Тін? Я розумію, що в американській варіанті вона називають його Тін, тому що це підліток, якщо вона не може почути його ім'я. Але ми всі знаємо його ім'я, бо це син Ванди, очевидно. А, ну, логічно, що його називали підліток.
Ну, я, да,
Але чому в українському перекладі вона сказала Тін?
я тут не знаю, где бы там.
Сказала б теж підліток.
Дякую, ви просто лялечка.
<laughs>
Як будете сплачувати? Він подбає. Можна карткою. Він завжди дбає про матусю.
О.
Але поквапся. Що не вдариш мене нею.
О.
Тож, якщо виявиш трохи стриманості, що, будьмо чесними, тобі знадобиться, то цю то силу залишиш собі.
Слухайте, це логічно, і це дуже класна така деталь, що Агата не може вкрасти силу, якщо її нею не атакували. Це прям створює деякі межі. Типу, ті, чиї сили вона вкрала, по суті, самі винні. Вона зараз щось побачить.
Що відбувається?
А нам не покажуть?
Трійка пентаклів.
Ммм.
Ось. Список із чотирьох імен. Схоже, ти знайшла свій ковен. Мене не чіпай. Ти у списку.
Хе-хе-хе.
Між іншим, не хочете закупитися разом? М? Хто-небудь? Хто-небудь? Сестринство тазових м'язів? Ні? Ні? При... Скільки? Століття?
Маєте чудовий вигляд.
Знаю. А що тобі до моєї магії? А я... Оу. Ти втратила Даркгольд і тепер безсила і вразлива. Дитя?
Співчуваю щодо ваших юридичних проблем.
Чергове?
Ходімо, Тін. Втрачаємо день.
Гаразд.
А.
Не можу повірити, що ви справилися самі.
Мене бісить, що вона його називає Тін.
Тепер я дійсно голодна. Я Агата Харкнес, це мій фамільяр Тото. Ми шукаємо відьму захисту, яка приєдналася на дорозі відьом.
То-то.
Звідки ти?
Я? Звідки родом? Ну, я народився і виріс у Іствію.
Все його попереднє <laughs> життя скрито від Агнес, від Агати і від нас. Але воно в нього було.
Приємно познайомитися трохи ближче.
О.
Серце? Чорне серце. Це тому, що ти використала чорну ручку.
А вона покличе міс Харт.
О! Я знаю, хто це. Зараз приведу її. Повернусь за мить.
Хоча ми з попередньої серії знаємо, що це чорне серце — це ось яка її стара подружка, знайома, коханка, хтось.
Ку-ку.
Агнес? О, та ти маєш фантастичний вигляд.
О, дякую, місіс Гарт.
Ні, ні, ні. Я місіс Девіс, дорогенька.
О, о, точно.
Місіс Гарт прозвала мене Ванда. Розумієш, мене звати Шерон. Я знаю, ти часом плутаєшся, але моє справжнє ім'я Шерон.
Дійсно, що ж, нема часу на подробиці. О, а я казала, який гарний у вас останнім часом сад.
Що ж ні, не казала. Я просто маю дар садівництва. Відкрию тобі секрет пухнастих азалій.
А.
Я лише хотіла запитати, чи хотіли
Дивіться, вона садівниця, раз. Ванда прозвала її Міс Харт, два. І Агата така, ну, ідеальна заміна, чому би ні?
б ви завітати сьогодні до мене на вечірку? Добре.
Чому вона його відправила?
Нам лише потрібно заспівати баладу.
О.
О, піймав. Усе добре, малий.
Зараз з'явиться Салемська сімка. Я не знаю, наскільки Дісней дозволить викладати цю реакцію на цей серіал, тому буде дуже нарізано, і вибачаю за те, що ви не почуєте цю шикарну пісню, але вона заполонила весь мій TikTok, і думаю, якщо вам цікава ця тема і цей серіал, то і ваш так само.
Gather, sisters, far down the road, down the witches' road, marching ever forward beneath the wooded shrine. Sun be gone,
У.
spirit as our guide, through many miles of tricks and
І нічого не сталося?
Що не чула? Твій голос не пасує до твоєї сукні.
Не треба образ. У мене абсолютний слух.
Ні, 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 ні.
О!
Але це була б марна трата палива.
Досить!
Стулися нарешті.
Іди до біса.
Змусь мене!
Чекай!
Вона хоче, щоб вони вдарили її своїми магічними силами.
Це захоплення влади. Вона хоче, щоб ми напали. Що? Ти зібрала нас тут, сподіваючись, що тутешня тіснота і твоя жорстокість допоможуть тобі вкрасти іскру. Ти не мала наміру виводити нас на дорогу. Це не моя вина.
Тільки що таке?
Оу!
Дорога, бо нам дуже-дуже треба вирушати прямо зараз.
Ні, дякую. Я ні за що не залишуся тут, що б там не було.
Ну, я... Що тобі підказує чуття?
Ой,
Вперед, вперед, дорогою відьом. Вперед.
О! Тобто Салемська сімка буде просто весь цей час чекати, поки вони повернуться, да? Давай, Агата, спускайся вже.
Я й на хвилину в нас не сумнівалася.
<laughs> Чого так мало? Так, серії йдуть по півгодинки, це трошки, ну, маловато. Мені здається, треба було робити їх по сорок хвилин мінімум, ще краще по годині, але скільки нас там очікує? дев'ять серій. Перші дві ми вже побачили, тобто ще сім. Останні дві серії теж вийдуть разом, тобто, щоб ми відразу побачили фінал. Ну, мені подобається. Виглядає дуже цікаво, дуже так швидко. Це такий мінус сучасних серіалів. Ми ще не познайомились з персонажами, нас вже запихнули в гущу подій, будемо розбиратися вже в процесі. Але початок гарний. Початок цікавий, інтригує. В тизері ми бачили, що все-таки оригінальна зелена відьма до них якось приєднається, але поки що не зрозуміло як. Ну що, будемо чекати наступного тижня. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього серіалу, цих перших двох серій. Мені подобається. До речі, тут в фінальних титрах не грає кавер. Тут просто якась музичка. І в другій серії не було заставки. Чи була? Ні, не було, була тільки назва. Що ж, на сьогодні це все. Всім дуже дякую за перегляд. Залишайтеся зі мною. Підписка, дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію. Всім дякую за перегляд, всім па-па.